Друзі, всім привіт! З вами Влад, і сьогодні, як ви вже зрозуміли, огляд асортименту для комунікацій. Що ми маємо для комунікацій? Комунікації – це проведення електрики, це проведення сантехніки, це проведення систем вентиляції та безпосередньо кондиціонування. В першу чергу хотілося розпочати з сверл. У нас вже давно є сверла для сухого, для, вірніше, мокрого сверління, але сверла для сухого сверління набирають обертів, тому сьогодні хотілося про них би також більш детально проговорити. І не конкретно про продукти, а саме асортимент і рішення, які дозволяють працювати без пилу, швидко та ефективно. Як ви вже зрозуміли, в нас є сверла різних довжин 450 та 320. Сухі сверла можуть бути в стандартній лінійці від 32 до 200, але під замовлення можна зробити 250 і навіть 300 мм. Тут у нас навіть продемонстровано сверло довжиною 320, діаметром 250. Це для потужних машин більше ніж 2,2 кВт. Для ручного сверління використовуємо сверла тільки довжиною 320, тому що вони більш легкі. Вони мають бічну канавку, яка зменшує затирання, тому що під час ручного сверління це постійно відбувається. А також дуже значно легше засверлитися, тому що довжина 450 складна в використанні. Тому це більш для такого професійного використання. І так, почнемо саме з рішень. До прикладу, в нас є сверла RMTX. Саме сверло, воно, звичайно, класно працює. Про самі сверла ви окремий огляд можете подивитися, але зараз про рішення, які дозволяють працювати з дрилями алмазного сверління. Звичайно, що 320 дуже часто недостатньо для просверлення стіни, тому використовуються адаптери. Вони можуть бути як сталеві, так і алюмінієві. Довжин 200, 300, 500. Сталевий він в 2-3 рази важчий, ніж алюмінієвий, тому для ручного сверління це тільки алюміній використовується. І така ж сама історія з адаптерами для пилеулавлювання Drill Stream. Вони можуть бути з посадковим М18 на 1,1 дюйма, а також 1/4 дюйма на 1/4. Це в залежності від того, який у вас тип посадкового на вашій сверлильній машині. Так само дюйм з четвертю може бути або сталевий, або алюмінієвий. До прикладу, алюмінієвий важить всього лише 400 грамів, то сталевий важить прям кілограм 100. Різниця суттєва, для ручного сверління це важливо. Тому збирається Drill Stream таким чином, вкручується зразу до сверла адаптер для відбору пилу, тобто пил у нас відбирається через середину сверла. Якщо в нас є необхідність подовжити, відкручується дрілстрім, вкручується подовжувач, в залежності від того, яка довжина необхідна для того, щоб закінчити просверлювання отвору. В даному випадку у нас подовжувач довжиною 300 мм вкручується. Тут ключ використовується на 41. Вкрутили. Тут різьба доволі прецизійно зроблена, саме тому що для сверління в ручному режимі особливо дуже важливо, щоб у нас не було жодного биття. Тому ми вкрутили подовжувач і ми бачимо, що подовжувач має отвір для того, щоб відбирати пил. Звичайно, цей подовжувач може працювати із подачею води, тобто не відбирати, а навпаки подавати воду, але це вже інша історія. Вкручуємо дрілстрім вже на подовжений алюміній. І таким чином в нас вже з 320 ефективної довжини сверління ми маємо 620. Тобто різниця суттєва, цього більше, ніж достатньо в сверлінні. Звичайно, що коли в нас отвори бувають по діагоналі якісь, катет збільшується, відповідно, що довжина сверління навіть стіни там 300 мм класичної збільшується суттєво, тому подовжувачі необхідні. Також можна використовувати не один подовжувач, коли в нас є необхідність сверління стіни з великим, скажімо так, з великою товщиною, обов'язково потрібно, звичайно, що подовжувачів більше. І в такому режимі ми бачимо, що це просто вже буде з 620 буде метр 20. Тобто ось ми можемо побачити, навіть на підлогу я ставлю, яка довжина сверла. І це все можливо, тобто незалежності від того, яка у вас довжина, товщина стіни, це все регулюється кількістю подовжувачів, їх довжиною. Особливо, звичайно, що критично, коли ці подовжувачі з сталі, коли це 2-3 подовжувачі, вага зростає суттєво. Що хотілося б ще також відмітити по сверлам для сухого сверління, це час від часу при роботі з високоармованим бетоном, особливо коли це йде сверління в ручному режимі, час від часу нам потрібно заточувати сегмент, тому що сили або часом електроінструменту, або часом сили оператора недостатньо, тому потрібно заточувати. Заточування відбувається шляхом засверлювання в абразивну плиту спеціалізовану на глибину 10-12 мм. І таким чином у нас за 2-3 засверлювання повністю заточується сегмент. Ось ми можемо побачити предметно, як використовується ця плита. Тобто сверління Можна швидкість сверління відновити до заводської завдяки спеціальній абразивній плиті, яка також є у нас в асортименті. Якщо у вас ще залишилися питання по сухим сверлам або асортименту, яке потрібно використовувати для проведення комунікацій, пишіть в коментарях. Коли ми використовуємо сверла, це сверління стін для рекуперації, для кондиціонування найрозповсюдженіше, бо це без пилу, і нам не потрібно в більшій мірі попередньо робити отвір для того, щоб зафіксувати стійку, тому що це ручне сверління. Але якщо, звичайно, в нас дуже міцний матеріал або сверла великого діаметру, як 250, то, звичайно, що потрібно використовувати стійку, але, звичайно, що без води в тебе немає ніяких, скажімо так, забруднень приміщення. Це досить важливо. Досить високоефективним застосуванням сверл для сухого сверління буде те, що ми можемо також виконати демонтажні роботи. Що це може бути? Наприклад, коли нам потрібно з'єднати балкон з кімнатою, нам потрібно демонтувати цю таку невеличку перетинку. Це може бути залізобетон або, як правило, це цегляна кладка. І ми беремо сверло, до прикладу, діаметром 100, в сухому режимі відсверлюємо те, що нам потрібно демонтувати, і це досить швидко. І це без пилу, тому що в нас є рішення, які дозволяють його локалізувати. І це швидко, тому що всі інші рішення, такі як там перфоратор або різка алмазна, вона буде нести за собою дуже багато пилу. Також визначимося з типами посадкових, які існують, і в яких випадках потрібно використовувати ті чи інші рішення. Ми можемо побачити, що сверло діаметром 50 з подовжувачем буде класно проходити в попередньо просверлений отвір і таким чином подовжувати нашу вже існуючу довжину сверла. Але ж сверла, які мають діаметр менше, ніж 52 мм, як тут от 42 діаметр, сам хвостовик має більший діаметр, ніж саме сверло. Тому, використовуючи подовжувачі, ми не зможемо збільшити товщину сверління, глибину сверління, тому що у нас буде заважати хвостовик. Тому в мокрих поки що сверлах є рішення з посадковим 1/2 газ. Тобто отаким чином у нас є сталеві подовжувачі. Ми вкручуємо в сверло. В даному випадку це сверло 32 діаметру. І в нас сверло і хвостовик мають суміжні діаметри, тому ми можемо далі продовжувати сверління. Пишіть в коментарях, чи потрібно саме такі рішення для сухих сверл, тому що найпопулярніші діаметри для кондиціонування, як правило, 52-й, можливо, потрібно менше. Цікава ваша думка, тому буду вдячний за коментар.
Також, да, хочу ще раз продемонструвати, це саме перехідники, подовжувачі, вірніше, 1 друга газ на 1 другу газ, папа, мама сталеві довжиною 500 мм, також є в нашому асортименті. Тому це один тип хвостовиків, якщо нам потрібно сверлити отвори менше ніж 52 діаметром з подовженням. Це важливий аспект. Класичні рішення – це 1,1 четверта дюйма, тому в нас дуже багато різних перехідників є в асортименті. Ви можете більш детально ознайомитися на сайті. Це як 1,1 четверта UNC на різні типи електроінструменту, так само, як і з 1,1 четверта UNC на М18, М16. До прикладу, перехідник 1,1 четверта дюйма на 1 другу газ. Все це виготовляється на нашому виробництві, тому якщо вам це потрібно, обов'язково звертайтеся, і це також є повністю в асортименті для того, щоб максимально всі наші виконання алмазних сверл, коронок підходили до тих чи інших типів електроінструменту. І останнім посадковим є М16 для сверл. Це виконання Concrete X, воно є в діаметрах від 32 до 82 і спеціально для таких сверл використовується, як правило, перфоратор. Чому? Тому що М16 це хвостовик, в який вкручується класичний SDS+, наголошую увагу, не SDS Max, а SDS+, звичайний. І вставляється в перфоратор. Звичайно, що в перфораторі у нас є патрон, який люфт забезпечує доволі великий, тому обов'язково використовуємо центратори. Отаким чином ми одягаємо його на сегмент, попередньо засверлюємо твердосплавним сверлом отвір, там, де нам потрібно зробити отвір алмазною коронкою. Таким чином засверлили отвір, вставили, засверлилися на глибину сегменту і далі продовжуємо сверління. Тому центровка при використанні алмазних сверл – це обов'язковий фактор, тому що, по-перше, це точне засверлювання, по-друге, це забезпечує, скажімо так, під час засверлювання точності, тому що коли ми засверлюємося в ручному режимі, частково порушуючи правила техніки засверлювання, можна зашкодити сверлу. Тому центратори і центровка під час засверлювання – це важливий аспект в використанні алмазних сверл.
Звичайно, що в нас є різні типи центраторів, як і бюджетні версії, які ми тільки що побачили, так і більш дороговартісні, які будуть вже невдовзі в продажі. Це такий кіт, тобто набір для різних діаметрів. В нас є як і маленький, так і для більш великих діаметрів до 200-го. Тому скоро буде в продажу більш універсальні рішення, які не потребують попереднього засверлювання, бо тут є вже підпружинений такий центратор, який використовується вже на RSX. Тобто я зараз покажу приклад такого перехідника, тобто він також виготовляється в нас. Тут є загострений, зміцнений сталевий штир, який дозволяє засверлюватися. Тобто ми вставляємо, до прикладу, до бетону, і за рахунок того, що в нас є пружний елемент, він дозволяє без попереднього отвору засверлитися. І повертаючись до центраторів, до перехідників, також найрозповсюдженішим є це перехідник М18 на М16 для дрелей алмазного сверління, в який можна вже інсталювати безпосередньо центровку. Це такий дуже зручний елемент для засверлювання, тому що це пришвидшує час і зменшує, відповідно, кількість операцій, які потрібно зробити. Знову ж таки, по сверлам і перехідникам, начебто я все сказав. Якщо у вас залишилися питання, також не соромтеся писати про це в коментарях. У нас в асортименті навіть є отакі малютки, це сверло довжиною 160 мм, діаметром 12, на посадковий 1/2 газ, використовується, як правило, там, де не справляються сверла твердосплавні, наприклад, потрапляють на арматуру, ми можемо використати це сверло, але в даному виконанні з водою, для того, щоб пройти арматуру і інсталювати наші або вентильовані фасади, або хімічні анкери для тих чи інших операцій під час будівництва. І переходимо до наступного етапу. Це більше все ж таки стосується проводки або сантехніки. Сверла малого діаметру, малої глибини, тут чашка 75 мм висотою. Є рішення як для перфораторів, ми можемо побачити, це Т-конкрит, він використовується з малопотужним обладнанням, перфораторами і, відповідно, має хвостовик М16 для того, щоб використовувати СДС. І засверлювання класичне, попередньо ми засверлюємося твердосплавним сверлом, який є в комплекті, після чого засверлюємося вже з алмазним сверлом, вставляючи це в магнітний адаптер, центруємося, засверлюємося з певною технікою на глибину сверління, на глибину сегменту, знімаємо твердосплавне сверло і далі продовжуємо сверління.
І інші виконання — це CSX, більш ресурсне сверло, та RSX, це швидкісне сверло, розраховані для роботи з дрелами алмазного сверління, в тому рахунку з мікроударом. Тобто ми бачимо, що в комплекті навіть з ними йдуть перехідники М18, М16, а також центровка, яка дозволяє вже зразу швидко засверлюватися. Після засверлювання витягується і далі продовжується сверління. Сверла, до речі, всі сухі в нас мають орієнтований алмаз. Ми можемо тут побачити, що це забезпечує стабільну швидкість сверління, стабільно високу швидкість сверління під час експлуатації всього алмазоносного шару. Це дуже важливо, тому що особливо ручне сверління досить складне, бо вся вага вона на твоїх руках і це виснажує. Тому якісний інструмент дозволяє це зробити швидше і з меншими втратами часу та зусиль для того, щоб виконати ту чи іншу роботу. Після того, як ми просверлили підрозетник, звичайно, це класично наступним етапом є штробління. І в нас є рішення, це чейсер, в даному випадку чейсер 115-125. Він має регулювання по глибині, використовуються диски, як правило, 125 діаметру. В нас максимальна глибина штробління складає 30-35 мм. В комплекті йдуть спейсери, тобто проставки, металева проставка товщиною 5 мм, так само спейсер фторопластовий. Загальна товщину, яку ми можемо зробити, вже встановлюючи два диски, десь буде 12-15 мм. Цього достатньо для того, щоб інсталювати кабель. І немаловажливим фактором є те, що Chaser має універсальну систему фіксації, яка підходить до будь-якої КШМ. Тобто вам не потрібно купувати окремий штроборіз, ви можете використовувати стандартні рішення. Ми можемо побачити вже зразу рекомендації використання дисків. В даному випадку це класне рішення для штробління Technic Advance, тому що, по-перше, для штробління обов'язково потрібно використовувати сегментні диски, тому що штробління – це агресивна така операція, для велике навантаження для алмазних дисків, тому використовуються тільки сегменти, і Technic Advance використовується і показує найкращі результати під час штробління. Два диски встановлюються одночасно на Chaser 115-125. Так само в нас є для більших КШМ рішення, це Chaser 230. Тут встановлюється вже один диск, тому що встановлюючи два диски одночасно, навантаження будь-якого електроприводу не буде сприйнятним, тому один диск він навіть буде зручнішим. Коли це використовується? В першу чергу це для того, щоб зробити Ніші для прихованого монтажу сантехнічних деталей, тобто або змішувачів, або виводів під воду. Також це використовується в проведенні електричних проводів, коли в тебе є кабель-канал великої ширини, або це розподільчі коробки для електромонтажу. Тому дуже багато використань, і це також пришвидшує роботу, тому що, по-перше, має регулювання глибини. Максимальна глибина різки 230 диском складає 60-65 мм, і це відбирає пил. Дуже важливо, тому що особливо в квартирах робота з пилом просто неприйнятна, бо це не круто для здоров'я і це дуже сильно сповільняє її, тому що ти нічого не бачиш, складно працювати. І, звичайно, що з чейсером краще використовувати диск Technic Advance діаметром 230. Класне рішення, бо він прийнятний по ціні, він швидкий, працює навіть з армованим бетоном. Тому це рішення, яке дозволяє ефективно виконувати ці задачі. Ще хотів би повернутися до підрозетників. У нас також є рішення для пиловидалення, це Drill Duster. Під'єднується пилосос. В Drill Duster є металева пластина, яка дозволяє навіть не робити попереднє засверлювання, бо ти можеш на металеву пластину спозиціонувати свій підрозетник і засверлитися. В той же час вона, Drill Duster, дозволяє відбирати пил. Тобто це такі поліпшує, пришвидшує роботи досить класно. Ну і звичайно, що в нас є Socket Duster, це для відведення пилу з підрозетників. Я зараз покажу, що підрозетники CSX RSX мають бананослот, як ми його називаємо, який дозволяє відбирати пил з торця підрозетника для того, щоб в нас все було компактно. Тобто у нас є підрозетник, на який ми одягаємо CSX, Socket Duster, вірніше, і в який вкручується адаптер. Це може бути адаптер, як зараз на відео, або це може бути SDS, якщо в нас дриль дуже потужна, і таким чином в нас відбирається пил. Досить ефективне рішення і недороге. З цим зрозуміло. В цілому, я думаю, що ми пройшли по всім аспектам роботи з комунікаціями. Жоден ремонт не обійдеться без цих рішень. Використовуйте інструмент правильно, використовуйте його відповідно до застосування і ситуацій. Якщо ми правильно будемо це робити, робота відбувається швидше, ефективніше. Тому, якщо залишилися питання, пишіть в коментарі та до зустрічі!